Вітаю з України. Колеги, сьогодні про переваги перед вашими конкурентами, а більш конкретно про переваги, які пов'язані із закупом тканин. Тобто ви, ну, повинні зробити так, щоб закуп тканин, який ви застосовуєте у своїй роботі, було вашою перевагою перед конкурентами. Ціна, по-перше, так, по якій ви закупаєте ці тканини. По-друге, якість тканин. По-третє, умови розрахунку. Тобто одна річ, коли ви відразу розраховуєтесь із постачальником тканин, так, чи, наприклад, авансом щось там виплачуєте. Друге діло, коли ви оплачуєте з відтермінуванням, наприклад, взяли ткань, з нею, з нею вже пошили, а десь там через тиждень чи через там два тижні розрахувалися, чи розрахувалися аванс, дали п'ятдесят відсотків, наприклад, відразу, а потім через місяць вже остальну суму, остальну частину. Так, це буде вигідніше для вас. Ну і так далі. Дивіться, тому завжди шукаємо постачальників тканин, які для вас будуть більш вигідніші. Я вам пропоную навіть у ну, своєму робочому розкладі виділити такий час щотижня чи щомісяця, який ви будете застосовувати для того, щоб шукати більш такі пропозиції, більш вигідніші для вашого швейного бізнесу. До речі, контакти моїх постачальників тканин із Туреччини, із України виклав у нашому Патреоні. В описі цього відео дам посилання на моїх постачальників, так що запрошую до нашого Патреону, користуйтесь перевіреними мною особисто постачальниками і тими, що я використовую. І дивіться, ще така фішка, яку я використовую. Тобто, от дивіться, ви моніторите ринок, ви повинні промоніторити декілька пропозицій постачальників, і коли ви там першого, другого, третього промоніторили, четвертому ви кажете, а яку знижку можете дати, там, якщо я десять рулонів тканини у вас цієї буду брати? Він там каже, ну десять відсотків. Можете йому заперечити, ну ваш конкурент теж дає десять відсотків, давайте хоча б десь тринадцять-п'ятнадцять відсотків. І я беру вас, а не в конкурента. І вам, напевно, скаже ваш постачальник, ні, звиняйте, але більш там дванадцять чи одинадцять відсотків дати вам не можу. І ви вже якийсь відсоток чи два відсотка, що положили собі в прибуток, положили собі в кошик вашого прибутку. І це вже перевага перед конкурентами, це дає вам додаткові можливості, чи ви можете прибавити більш клієнтів без демпінгу, трохи дешевше поставити ціни на ваші вироби, чи можете збільшити ваш прибуток, якщо ваша ціна для клієнтів залишиться на тому ж самому уровні. Якщо це відео було для вас корисне, корисне, очікую вподобайки під відео, підписку на наш канал. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.